Всім привіт! Вийшла прогулятися в свій садочок. У нас сьогодні світить сонечко. І покажу вам свої барбариси, тому що коли сонечко на них попадає, в них дуже гарний окрас листячка. Ось на цьому вже майже листочки скинув барбарис. Ось тут. Подивіться, які яскраві кольори. Такий жовто-зелений. На сонечко дуже гарно виблискують. Такі. Ось такий, це такий з розовинкою. Розове листячко. Дуже гарно на сонечку переливаються. Яскравий, яскравий. Вони і влітку гарні, но восени по-своєму красиві. Ось такі. Цей такий з ободочком, бачите, жовтеньким. Ось цей колоновидний. Яскравий, яскравий колір. Дивіться, яке поєднання. Жовтий і червоний. Ось подекуди ще є зелені листочки. Подивіться, який в мене ось тут куточок вийшов. Це дорослий кущик. Листячко в нього влітку бордове, а зараз такий яскраве. І ось таке поєднання кольорів. Бордова хризантемка І барбарис. Ось цей барбарис з ягідками. Листячко також скидає вже, готується до зими. Гарного всім дня!